Шановні наші мужні ЗСУ, вітання з друзями для вас несу. Палкий привіт від молодого покоління. Ви наш надійний якір для спасіння.
Хай байрактари та джавеліни вам принесуть найшвидші зміни, їм відпочинок, нам перемогу. Ми про це молимося нашому Богу.
І серце в грудях ваших не червоне, жовто-блакитним стало назавжди. Вам не страшні ніякі перепони і ті, що із ворожої орди.
Ми в своєму тилу, у школі, вас підтримати завжди готові. Благодійний ярмарок проведемо, на бронежилет кошти зберемо.
Ви наш духовний і душевний щит, бо ми спокійно ходимо до школи, у світле майбутнє наш реквізит, який не здасться, не відпустить вже ніколи.
Завдяки вам навчання в нас триває, завдяки вам постаршали на рік. Нехай нікого з вас вже не вбиває ворог лютий і відійде уже навік.
Збройні України сили, наші міцні металеві крила, що піднялись і не дозволяють впасти погодою до справжнього щастя.
Ваша броня — наші молитви, нехай закінчаться і так і битви. Чекаємо вас удома з пиріжками, щоб селфі зробити із захисниками.
Сьогодні ваше професійне свято, у вас покликання захищати. Це надважливо в нашому житті. Це зрозуміли ми під час війни.
Шановні наші мужні ЗСУ, дозвольте, я усі слова скажу, хоч слів, мабуть, нема таких у світі, за що вам вдячні українські діти.
Дай вам Боже здоров'я і терпіння, аби вирвати руське коріння, аби прогнати ворога з України, недарма ви зветесь Збройні Сили України.
А я пишаюсь, що живу на Україні, ніколи не поїду за кордон, бо у нас найкращі збройні сили. Ви наша гордість, український еталон.
Ми готові прийти на зміну і поповнити вашу силу. Вас зігріти вдячними словами, ми пишаємося найкращими захисниками.
Вдячні вам, що можемо вчитись і буденністю цивільною жити. Ми в домівках теплих, ви в окопах, 24 на 7 по роботах.
Вдячні вам, що життя в нас триває, Збройні сили кров проливають, не віддасть юних українців в руки хижих сусідів чужинців.
Ви тримайтеся, наші рідненькі, перемога вже поруч, близенько. У вас стриму, сім'я ваша, діти, під мирним небом разом ми будемо жити.
Чекаю кожного з вас паляниці, когось із печі, когось із крамниці. Смачна вечеря, затишок вдома, нехай відступить назавжди втома.
Тільки живими до нас повертайтеся, бережіть себе, постарайтеся, не їдьте до нас в домовину, тільки з вами переможе Україна.